Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 28 число, близько години тому за московським часом. Оперативні джерела з української розвідки зазначають, поцілила балістична ракета класу «Сапсан» з бойовою частиною високої точності. Ціль заглиблений у 30-50 метрів фундамент бетонно-залізної конструкції, кодова назва сховище 302, де, за даними супутникового моніторингу і радіоспостереження, зберігався персонал президента на базовий апарат управління на випадок ядерної загрози. Офіційно Кремль визнає інцидент на технічному об'єкті, проте повністю заперечує будь-яку загрозу Путіну. Масштаб пожежі і комплексу. Вогонь в радіусі 6 тисяч квадратних метрів над землею та під землею. Пожежний фронт охопив не тільки об'єкти сховища, а й окремі будинки технічного персоналу. За офіційними даними МОРФ, постраждали два ангари, три склади пального і технічна зона обробки інформації. Неофіційні джерела говорять про протікання води, руйнування тунельної вентиляції, часткове обвалення перекриття бетонного блоку, людські втрати, загиблих близько 180 осіб. Спецпризначенці, особисті охоронці Путіна, технічний персонал і цивільні підрядники, поранених понад 320, з яких 120 в тяжкому стані, опіки, травми, удари контузією крізь бетон. У лікарнях під Москвою багато хто з поранених раптово зник із реєстру, що викликає сумніви в офіційній статистиці. Стан влади та режиму. Путіна, за даними ФСО, евакуювали непошкодженим до запасного бункера на 50 кілометрів від Москви в бункерного комплексу захисту. Альтернативні комунікації президента виведено на закриту канальну систему під землею. Микола Патрушев терміново скликав закриту нараду Ради безпеки РФ. Офіційно для оцінки ситуація тижня, але джерела говорять про запуск на секретного плану. Наступник план наступник, мета забезпечення безперервності влади. Навіть якщо Путін стане недоступним або вийде з ладу, Патрушев має намір змінити ключові функції Путіна на групу з 5-7 високопосадовців, які будуть розподіляти владу між ФСБ, Радою безпеки, ГШ, Міноборони. Вони планують активізувати кампанію по освітленню лояльності серед регіональних силовиків, розгорнути публічну мобілізацію. Війна триває, режим стабільний, організувати обмежене запровадження надзвичайного стану мовним чином. Військово-політичні наслідки, вразливість Кремля, удар глибинного типу продемонстрував реальну слабкість ППО у безпосередній близькості Кремля. Якщо сховище 302 – це найбезпечніше місце президента, то чи захищені більш вразливі позиції, деморалізаційний ефект. Для армії спецслужб керувальна вертикаль стала менш недоторканною. Інтернет-платформи обговорюють: Путін не в бункері, Патрушев керує. Підтримка партнерів у Києві офіційно не коментують. Підтримка партнерів у Києві офіційно не коментують, але аналітики НАТО називають цей удар зразком стратегічної збалансованої дії по безпечному тилу. Кремль мобілізує ресурси. Розпочалось переміщення техніки, коробки особистої охорони, посилення ППО навколо всіх ключових московських бункерів, введена система громадського порядку з обмеженням реального доступу до МКАД. Можливі розвідки ситуації, зміцнення влади в Кремлі гібридним режимом колективного президента під проводом Патрушева.
Межове оголошення війни проти України Москва зробить публічну мобілізацію під приводом вагомої військової операції всередині держави. Партнерська реакція Заходу із посиленою підтримкою України в Кремлі можуть спробувати втягнути міжнародне співтовариство в стилі терористичного акту. Подальші українські удари з ціллю дестабілізації лінії командування, створення стану посттравматичного контролю в РФ. Висновок. Остання субота червня стала не лише черговою датою в календарі. Це символ того, що Україна здатна вирішити стратегічні цілі в екстремальному тилу Кремля. Наступник – це відповідь на виклик часу Кремля. Та чи встоїть система влади, якщо удару вже нанесли по серцю бункера. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.